Доброго дня, мене звати Олександр. Я мешканець ЖК Файна Таун вже 5 років. Добрий день. Мене звати Аня, молода мама, і буду скоро молодою мамою вдруге. Проживаємо ми на Файні десь півтора року. Мене звати Сашко. Я займаюсь програмуванням. «Файну», я переїхав десь близько двох років назад. Тут класно. Всі друзі, які сюди приїжджають близькі рідня, вони в захваті від того, як тут все гарно. Чому обрав? Тут декілька було чинників. Перше, це те, що в мене багато друзів тут. А по-друге, в принципі, інфраструктура тут класна. Я не знаю іншого ЖК, де є стільки всього: зелень, спортивні майданчики, басейн. Причому там по якості найкраще робить те, що я знаю. Нам подобається, по-перше, місце розташування. А по-друге, взагалі концепція цього комплексу, коли в тебе все є, все в доступі, концепція нульового кілометру. Ти живеш наче в турецькому якомусь готелі, ти виходиш ввечері, тобі нічого нікуди не потрібно йти, все в тебе в доступі, з дитини взагалі чудово. Тут. Багато простору, багато пішого простору. Це мені подобається. багато майданчиків, які зроблені для того, щоб дітям було цікаво, реально і це дає більше ком'юніті для дітей. Теж в них є більше можливості мати друзів, більше з ким гратися, і це класно. Цей комплекс вже до стих таких меж місто в місті, тобто можна проводити час, не виходячи, ну не виїжджаючи навіть за місто, враховуючи зараз такий складний час з тривогами, особливо з небезпекою, прильотів і всього іншого, і в будинках. Є паркінги, в яких можна використовувати як бомбосховище. Це теж дає свій плюс. Дуже подобається в «Файні Таун» Відчуття безпеки, бо є охорона, є відеокамери, все закрите. Це дуже круто, особливо коли в тебе є маленькі діти. Ти знаєш, якщо дитина побігла або вона там пішла на майданчик, ти за неї не переживаєш, ти знаєш, що все буде з нею окей. Також плюс дуже великий є барбекю зона, яку я сам використовую. Якщо розглянути, що це барбекю знаходиться біля басейну то В басейні можна навіть ще й поплавати, відпочити. Пограти в волейбол на майданчику, який побудований біля басейну з натуральним пісочком річним. І ну, просто, ну, просто класно. Я займаюся спортом кожен будній день. Я ходжу постійно на турнікет, це супер зручно, що вони тут є. І взагалі тут є де походити, це теж класно, бо так як у в мене робота сидяча, то це важливо. Класна ком'юніті, насправді тут багато сусідів, хто вже. Окрім своєї основної роботи, свого основного бізнесу почали відкривати бізнеси ще на файні на другий чи третій рік нашого проживання. Тут ми все таки вирішили відкрити заклад, який зараз називається Йому І Тепер у нас є робота на роботі і робота вдома в власному ЖК. Кан він завжди виконує свої зобов'язання. Ми все-таки вирішили вкладатися в будівництво і взяти ще одну квартиру, одну кімнатну для мами. Кан будує, будує добре, якісно і будує завчасно. Тобто нам обіцяли в липні місяці отримати ключі, а нам їх віддають вже в червні. Завдяки їх співпраці з архіматикою дуже прикольні проєкти. Тобто, вони не жалкують місця для створення цієї інфраструктури, за яку ти готов платити. У ну, тебе не просто там на. Височенна будівля з купою квартири, типу там пів метра тротуару. В тебе нормальна інфраструктура, все є. Ну, типу, це дуже класно. Незважаючи на високу ціну квадратних метрів в ЖК, є великі плюси. Перше це безпека комплексу, інфраструктура комплексу, в якому є все. І різні заклади, аптеки, розважання, каворкінги. Ну і третє це комфорт проживання. Ще у нас є квартира в Юніті інвестиція з розрахунку на те, що там АІТшне ком'юніті. Я туди ходжу час від часу на різні івенти. Мені дуже подобається там територія. Привіт, мене звати Таша і більше п'яти років офіс нашої компанії знаходиться в Юніті. А я займаюся інвестиціями та розвитком малого та середнього бізнесу. Мене звати Катерина, я кандидатка економічних наук, доцентка, викладаю в університеті і акторка театру. Моє ім'я Назар Гнатів, я резидент Юніта з 2017 року. Я досить давно знаю про Юніт Сіті, дуже його люблю і дуже надихаюсь тим, що тут відбувається. В Юніті є супербагатна. Івентів, навчань і різних програм, які дозволяють мені розвиватися професійно, ну і знайомитися, звичайно, з дуже цікавими і крутими людьми. І саме тому, що я люблю юніт, і я тут досить довго я вирішила придбати житло в юніт хоум і е, тепер час е, на дорогу в мене займає близько трьох хвилин до мого офісу. Власне, перевага концепції, те, що ти. Живеш поруч з роботою, працюєш поруч з житлом. Наразі час це найцінніший ресурс, який в мене є, який я можу провести разом зі своєю сім'єю, а своєю маленькою дитиною, або піти на якесь навчання, або спорт. Це містечко майбутнього і тут технології, і тут безпека. І дуже хотілося. У нас молода сім'я. Хотілося, щоб наші діти зростали в майбутньому. А мені супер подобається це такий вайб людей, які хочуть розвитку, масштабування, змін, які. Розуміють важливість роботи в команді. І юніт – це така велика команда абсолютно різних резидентів з дуже різних компаній. І я думаю, що саме ця філософія знову ж таки привабила мене і в будинку. Нашим дітям тут безпечно, тут радісно і цікаво. Тут дуже багато зелені. Варто сюди заходити, щоб жити життя і розвивати це містечко. Всім привіт ю! מנהיץ זוועת יבדים 28 років працюю в IT. в республіці, живу вже два роки. Мене звати Юлія, я веб-дизайнер, і також я займаюся тим, що проводжу курси для студентів з ui ux дизайну. Мене звати Богдан, я займаюся розробкою веб-сайтів. вересні буде 4 роки, як ми живемо в республіці. Ми обирали між республікою та Файнатаун. Нам дуже подобається концепція місто в місті, і саме із за того, що торговий центр знаходиться. Поруч ми обрали саме ЖК Республіка. Республіку обрав насправді, не ходячи в жоден інший ЖК на перегляди. Просто побачив, закохався прекрасна інфраструктура. Я вже жив в цьому районі. Він мені дуже подобався. Зелений прекрасний поруч ВДНГ і купа парків. Тому це була любов з першого погляду. По перше, це Кан, і коли ми інвестували, була впевненість, що. Будинок добудується, ми спокійно приїдемо в той термін, коли здасться квартира. Дуже зручно є футбольні поля, TRX і так далі. Можна займатися, пограти футбол з друзями на барбікю вийти, день народження провести. Нарешті не треба нікуди, нічого бронювати за кошти, можна просто відпочивати разом з друзями в, е, в себе в дворі майже. Низкоповерхова забудованість. Це для нас дуже важливо було. У нас вже з'явилися класні сусіди, які живуть над нами на сьомому поверсі. Ця дівчинка в інстаграмі побачила мою сторінку і почала слідкувати за моїми сторіс, Спитала, де так гарно. Я сказала, що це ЖК республіка, і через десь місяць вона переїхала. Дуже приємно просто вийти в двір, погуляти і подивитись на людей, пограти з ними футболу. Знайшли гарні знайомства. У нас є багато різних чатів по різним хобі. Люди кожного вечора збирають. Це на спорт ядрі і грають. Ще один плюс цей ЖК є житловим комплексом закритого типу, тобто сюди не можна потрапити без ключа. Якщо ти тут не проживаєш, то сюди ніяк не потрапити. Завжди є охорона. Нас оточують комфортні сусіди, котрі цінують свої межі і цінують межі своїх сусідів. Всього купа, але єдина проблема, і чого мені особисто не вистачає, і через що я кожен день і в офіс це відсутність коворкінгу тобто 80% Сусідів ніхто не виїжджає за територію ЖК, тому що більшість віталом працюють і можна працювати комфортно як в квартирі, так і на території ЖК. У нас достатньо велика кількість альтанок з покриттям покриттям fi тому може вийти спокійно і попрацювати в альтанках, може попрацювати в гамакі. Насправді величезною перевагою, яку я ще передбачав на момент покупки три роки тому. Це торгово-розважальний центр «Республіка», який тоді планувався, але Кан обіцяв, що добудують, і звісно ж вже добудували. Як і I the <laughs>